Новий рік подарував Івано-Франківську шість нових життів. Перший день дві тисячі двадцять п'ятого року в міському перинатальному центрі народилися двоє хлопчиків та чотири дівчинки.
Якщо порівняти два роки, пологів менше стає, бо люди задумуються, не знають, що їх чекає під час війни. І... Але ми спрацюємо, стараємося надати адекватну висококваліфіковану медичну допомогу. Жінки, ті, що сьогодні родили, задоволені, отримали подарунки від мера. Я думаю, що день і для них, і для нас пройшов успішно.
Мамою в новорічну ніч стала пані Галина. Батько малюка служить в сьомому окремому стрілецькому батальйоні. Жінка каже, вдячна за допомогу міста у розмірі п'ятдесят тисяч гривень при народженні дітей для учасників бойових дій.
Це довгоочікувана дитина, тобто ми дуже щасливі, що так якраз попало ще на Новий рік. Якраз чоловіка сьогодні день народження, вчора було мами, то подарунок <laughs> такий. У мене чоловік військовослужбовець, він зараз якраз приїхав. А так будемо, будемо подавати всі документи необхідні.
Начальниця управління охорони здоров'я Алла Вацеба зазначає, у зв'язку з повномасштабним вторгненням існують певні демографічні виклики, які потребують уваги.
На жаль, статистика з кожним роком народжених діточок взагалі по місту і по області, як і в інших областях, зрештою, вона падає, тому ми мусимо на це звертати увагу. За дві тисячі двадцять четвертий рік саме в нас, в міському перинатальному центрі, вірніше у структурному підрозділі перинатальний центр першої міської клінічної лікарні, тому що ми знаємо, що заклад реорганізовано, народилося тисяча шістсот тридцять шість діточок, з них вісімсот дев'яносто сім хлопчиків і решта дівчаток.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків нагадав про фінансову допомогу, яку отримують родини з новонародженими дітьми, та висловив щирі вітання молодим батькам.
Вітаємо батьків, серед них є учасники бойових дій, військові. І бажаємо просто доброї долі і переможного року. Це така стала добра традиція. Ми щороку, ті, хто народжується першого січня, ми відзначаємо подарунками, а також, нагадую, місто виплачує жителям нашої громади, а також внутрішньо переміщеним особам, які стоять на обліку в місті Франківську, кошти в сумі двадцять тисяч і п'ятдесят тисяч для учасників бойових дій.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».